Добрий день. четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у залі для пленарних засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів України присутні члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засіданні колегії номер один наявний кворум, а тому засідання оголошую відкритим. Фіксування сьогоднішнього засідання та трансляцію у мережі YouTube забезпечує працівник секретаріату Лопушняк Ірина Петрівна. Пропоную до розгляду на сьогодні питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді апеляційного суду Дніпропетровської області Максюти Жанни Іванівни на відповідній займаній посаді. Чи будуть у колег зауваження або пропозиції щодо оголошеного питання? Немає. Пропоную проголосувати та затвердити. Рішення ухвалено одноголосно, питання затверджено до розгляду. Прошу секретаря проінформувати про явку учасників засідання із вказаного питання. Дякую. Запросіть, будь ласка. Добрий день. Добрий день, Олеже Володимировичу. Розглядаємо питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді апеляційного суду Дніпропетровської області Максюти Жанни Іванівни на відповідній займаній посаді. Склад колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засідання суддя не прибула. Водночас третього нуль другого, тобто вчора, надійшло о другій половині дня надійшло клопотання судді про відкладення розгляду сьогоднішнього питання щодо неї. У заяві вона пише про те, що їй повідомлено про сьогоднішнє засідання завчасно, однак е, виникла проблема у зв'язку із тим, що висновок, який надіслано Громадської ради доброчесності, у її електронній пошті потрапив у спам. Як зазначає суддя, і через те вона не змогла завчасно його е, побачити, ознайомитися з ним і сформувати позицію, власне, для того, щоб спростувати чи визнати ті обставини, які вказані у висновку.
У зв'язку із цим, із метою належного підго-, належної підготовки до засідання, просить відкласти розгляд питання на іншу дату, про яку її повідомити. Яка ваша думка щодо оголошеного клопотання?
Е, ну, ми, я вважаю, що можна задовольнити таке клопотання, хоча, відверто кажучи, підстава несерйозна, <laughs> я би так сказав. Е, але претензія, власне, яка виявлена до судді, не є, ну, радикально такою строгою. Тому, якщо будуть пояснення, ну, ці питання, які до неї є, вони можуть бути пояснені, ми, ми якби припускаємо, і тому важливо би було почути пояснення, чому такі розбіжності в декларуванні і, ну, в майновому декларуванні і декларуванні е, ФОПа.
Була комунікація, вона вам відповіла на ваші запитання чи ні?
Не, не було відповіді.
Також ні, так? Ну, напевне, попав в спам, як вона каже, і один, і другий. Ну, можливо, вона да, надасть.
А можливо,
Мож, якби надійшли пояснення,
можливо, вам дати електронну адресу її, можливо, ви не маєте.
ми маємо. Ми?
Маєте?
Ми? Ну так, ми ж.
Вона надсилала.
Теоретично, ну, якби, її пояснення Г Р Д могли б розглянути не в засіданні, не, в, не на співбесіді, а до того. Тому
Щоб вона надала відповіді вам.
не було це.
Добре, зрозуміло. Отже, колеги, думка щодо заяви про відкладання. Отже, з урахуванням аргументів, які викладені у заяві про відкладення та думки уповноваженого представника Громадської ради доброчесності щодо заяви та керуючись пунктом вісімдесят вісім крапка один Регламенту Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, колегія одноголосно ухвалила задовольнити заяву судді Максути Жанни про відкладення сьогоднішнього засідання та відкласти його на іншу дату, про яку учасників засідання проінформувати додатково у порядку та строки, передбачені регламентом. Оскільки на сьогодні до розгляду затверджено лише одне питання і фактично його розгляд завершено ухваленням рішення про відкладення, перелік питань таким чином вичерпаний, а тому оголошую засідання колегії закритим.